Привіт-привіт! Так, вам не здалося, це нове відео на каналі Досвід I T Маркетолога. Я знаю, що давно не було апдейтів, але ось вона я і ще й з актуальною темою, а справи такі. Все менше людей гуглить. Тепер вони питають G P T. Одне з останніх досліджень показало, що в минулому дві тисячі двадцять четвертому році юзери віком з вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років використовували G P T більше, ніж Google. Погана новина для останнього, правда? А ще для бідолашних маркетологів, які весь рік намагаються будувати та адаптувати свої стратегії в умовах постійної зміни поведінки користувачів, апдейтів пошукових систем і ресерчів, як зробити так, щоб твій сайт потрапляв не лише в пошук Google, але й в видачу L L M-систем. Я сама була у цьому стані останні півроку, напевно, тому це одна з причин, чому не було відео на каналі. Я звикла ділитися власним досвідом, а не плітками з інтернету, тому потрібно було цей досвід здобути. Отже, гарна новина в тому, що катастрофічного, на щастя, нічого ще не сталося. Контент-маркетинг та S E O все ще актуальні, все ще працюють, але потребують дещо інших підходів. У цьому відео я поділюся власним досвідом, практиками, які вже спробувала я, і, можливо, ви також захочете щось із цього застосувати. Тож, поїхали. Почнемо з того, що S E O завжди було темною скринькою навіть для самих S E O-спеціалістів. Це не стільки про конкретні якісь практики, скільки про напрямок роботи. Ми хочемо, щоб наш сайт частіше потрапляв у пошукову видачу по релевантним для нас запитам. Просто тепер у нас, окрім Google, Yahoo, Bing та інших пошукових систем, з'явилися G P T, Gemini, Perplexity і додайте там будь-що, чим користуєтесь ви. І відкритим питанням залишається лише те, чи варто вам сфокусувати увагу тепер на A I-системах, чи також вкладати і у традиційне S E O. Більшість спеціалістів, серед яких також я, сходяться на тому, що ще зарано відмовлятися від Google, тому що системою користується все ще велика кількість користувачів. А, інше питання, що намагання компанії імплементувати A I-функціонал, щоб залишити цих користувачів, вносить дещо багато хаосу, навіть в традиційні підходи до S E O. Наприклад, вони ввели, ввели A I Mode та A I Overview, як результат впав трафік, впали охоплення, тому що люди одразу бачать, а, відповідь у верху видачі і не переходять на сайт. S E O-спеціалісти тепер думають, як потрапити в ці A I Overview. З іншого боку, зростає трафік з L L M-систем, з того ж G P T, і якщо ми звикли до алгоритмів Google, то той же G P T обирає сайти, обирає ресурси, на які він опирається, дещо незвичним для нас способом. Наприклад, він може проігнорувати сайт з гарним домен рейтом, з гарною трастовості і знайти якийсь ресурс, який ми навіть в Гуглі загуглимо і не знайдемо. Тому приймаємо це за даність і вчимося працювати в умовах невизначеності.
A I моделі генерують свої результати на основі інформації, котру знаходять в інтернеті, а отже, для цього потрібен контент. Складність тут полягає в тому, що тепер цей контент необхідно створювати не лише для традиційних пошукових систем, а також для L L M. І знову ж таки немає готових шаблонів, як це робити, усі експериментують, у кожного працює щось своє. Моїм підходом було забути просто все, що я знала до цього моменту, весь свій досвід, і працювати за такою схемою: почула, спробувала, зафіксувала результат, якщо все добре, продовжила, ні, спробувала ще інший підхід. А десь я почула таку чудову фразу, що найкращий скіл двадцять першого століття – це не тільки вміння навчитися чогось, а й вміння навчитися, розучитися і навчитися по новій. Тож, так і живемо. Далі наведу деякі практики, які я також знайшла на YouTube, на різних тематичних ресурсах і які вже встигла спробувати. Ем, можливо, щось з цього захочете спробувати і ви. Отже, перше, з чого варто почати, це перевірити те, що взагалі про вас знають L L M-ки. Тобто спитати G P T, що він знає про вашу компанію, а, і подивитися, які ресурси він використовує. сто відсотків ви знайдете якісь ем, лістінги директорії, де є інформація про вас там десятирічної давнини, про яку ви вже не пам'ятаєте, яку, можливо, треба оновити. Я зі свого боку просила G P T, наприклад, проаналізувати а, позиціонування компанії, якісь неточності в цьому позиціонуванні, і таким чином знайшла невідповідності, як ми говоримо про компанію на різних ресурсах. А, також цікаво аналізувати, попросити проаналізувати компанію на фоні конкурентів. Певним чином це управління репутацією, управління брендом і така відправна точка, щоб зрозуміти, як до вас ставляться L L M-системи і що вони про вас знають. А, унікальний контент завжди був супер важливим, але зараз це має ще й більше значення. А, усі ваші статті, дописи, відео мають нести щось, що люди не можуть просто знайти в інтернеті або в тих же Overview, G P T чи Gemini. Варто максимально використовувати власний досвід, власні кейси, власні якісь ресерчі, а, щоб генерувати контент, який не можуть просто так скопіювати інші, а, який дійсно дасть якусь інформативність. Плюс його треба гарно структурувати, тому що все-таки ми звикаємо до G P T видачі, і людина не буде шукати у величезному тексті, чи є там взагалі відповідь на її питання, чи ні. Щодо генерації контенту за допомогою тих же L L M-систем, ми всі користуємось цим, тому що це значно прискорює процес, але я, як і інші, не раджу вам просто попросити G P T згенерувати вам текст і опублікувати його, тому що це буде суцільна вода, дуже неякісна робота. Вам G P T може допомогти з ресерчем, з пошуком тематики, з вордінгом навіть, з proofreading ом, але має бути спеціаліст, який відповідає за якість контенту, який знає, як додати туди власний досвід компанії і як зробити з цього масиву інформації щось таке, на що потім ті ж G P T захочуть зіслатися і порекомендувати вас юзеру. G P T змінює не лише те, де ми шукаємо інформацію, а те, як саме ми її шукаємо, з допомогою яких слів. Якщо раніше у Google ми написали, писали, наприклад, Healthcare App Development Services, то зараз ми будемо питати у більш розмовній тематиці What is the best company for building healthcare app? Контент-стратегію варто переналаштовувати також під ці довгі ключові запити, під більш розмовну мову, щоб люди могли максимально швидко знаходити відповіді. Тому відходимо від такої технічної машинної мови до людської. Лістінги типу топ десять Mobile App Development Companies були популярними ще, напевно, на початку моєї кар'єри. Я ніколи таким не займалася, для мене це завжди виглядало як якась дешева реклама, але зараз я це роблю, тому що це дуже важливо для тих же L L M, для G P T, які часто беруть такі списки за основу, щоб порекомендувати якийсь сервіс чи послугу, коли юзери питають. Тому наразі я працюю з лістингами, але не на власному сайті, а на сторонніх ресурсах. Тобто, наприклад, ми робимо список топ десять найкращих компаній по мобільній розробці, ставимо себе на перше місце, даємо посилання на себе. Таким чином це і лінкбілдинг, і водночас робота з лістингами. Чесно скажучи, така собі робота, все-таки це не, не доставляє мені якоїсь великої радості, але з іншого боку, якщо поки що це працює, чому б ні. Отже, що варто зробити, це обрати нішу для цього. Тут важливо, тому що один лістинг вас не врятує, вам треба публікувати на декількох ресурсах. А, обрати нішу і далі попросити той же G P T, наприклад, дати його варіант топ десять мобільних компаній, для того, щоб ви подивилися, які ресурси він використовує, і могли також там розмістити. Нішування подобається як юзерам, так і системам, тому що що одні, що інші розуміють, про що ви, по яким запитам вас шукати взагалі, а пошукові системи розуміють, по яким запитам вас показувати. Тільки ай ті-компанії не люблять нішування, тому що бояться втратити клієнтів. Кожен S E O-спеціаліст вам скаже, що набагато легше просунути сайт, який має одну або там дві тематики. До нішування варто підходити, звичайно, відповідально, це потребує ресерчу, експериментів, розуміння того, про що вам вигідніше, як вам вигідніше себе позиціонувати. І далі, відповідно, ви підбираєте лістинги і контент до цього. Але це важливо завжди було як для Google, так і для L L M-систем, тому що вони будуть знати, що в цій тематиці, наприклад, там у Healthcare Web Development, ви один з топ-голосів і вас варто показувати. Цю ідею я почула на одній з S E O-конференцій, там компанія займалася Big Data, здається, і вони зробили цілий розділ на сайті, присвячений, такий собі словник, присвячений різним термінам в цій тематиці, наприклад, що таке Big Data, там, що таке Data Processing і тому подібне. У них була гіпотеза, що це допоможе їм а, краще з'являтися в L L M-ках, тому що такі базові, да, питання, які можуть питати люди. А я пробую цей підхід, ще досі <laughs> намагаюся з нього щось витиснути, але як у мене, наприклад, пішов трафік більше з Bing, з Google на такі запити, ніж з L L M. Ну і плюс вам варто пам'ятати, що це такі загальні, загальні ключові слова, і вони можуть вам принести трафік, але навряд чи принесуть лідів, тому це на ваш розсуд. Наступна гіпотеза, яку я чула, це генерувати менше top-of-the-funnel контенту. А, тому що, типу, ці питання, знову ж таки, такі високочастотні, високоповерхневі запити можуть закрити G P T. З мого досвіду, дійсно, тофу контент тепер приводить значно менше трафіку, ніж раніше з пошукових систем, але якраз у мене, наприклад, ці статті ем, почали приводити трафік з G P T. Тому для мене це якраз спосіб ем, покрити усі релевантні інформаційні запити з A I пошуку. Інший формат, що приводить контент G P T для мене, це case study, такий, да, більш заснований на власному досвіді. Тож, як на мене, варто продовжувати робити контент для усіх рівнів воронки а, і фокусуючись, знову ж таки, на унікальності і якості цього контенту. Ще одна річ, яка з'явилася в моєму арсеналі, це PR. Тут декілька причин. По-перше, PR, PR статті, прес-релізи, ті ж case study – це чудовий спосіб створювати цей самий унікальний контент, тому що це прив'язано до вашої компанії, до вашого бізнесу, а не просто щось загальне. А по-друге, PR підтримує ваші позиції в пошуку, в тих же L L M. І це працює як Web Authority. А цікаво, що зараз говорять багато про те, що навіть згадки бренду без посилань дуже мають велике значення, особливо на трастових ресурсах типу Forbes. А, тому над цим також варто працювати. Я ще недавно дізналася про таку практику, як content wrapping, де ви, по суті, проплачуєте додавання згадки про вашу компанію в якийсь готовий матеріал.
який підходить під вашу тематику, і е, одразу вписуєте контекст. Тобто не просто додаєте посилання на свій сайт, а даєте там, наприклад, коментар від вашого експерта і пишете, що він працює там в топ S E O компанії, да, або топ Mobile App Development компанії для того, щоб, знову ж таки, підтримувати оцю ідею нішування, і воно перекликається якраз з лістингами. Плюс, поєднуючи це з посиланнями на ваш сайт, це певний варіант лінкбілдингу, який є більш такий брендоорієнтованим. Форуми та соцмережі можуть також розглядатися як частина піар-стратегії. Це важливі сигнали як традиціон-, як для традиційних пошукових систем, так а, і для її роботи там з Quora, Reddit, LinkedIn, все ще актуальні. А, цікаво також, що A I-системи вивчають емоційне забарвлення згадок про вашу компанію, що саме про вас кажуть, чи жаліються вони, чи хвалять, тому варто контролювати відгуки, контролювати скарги. Ну і не менш важлива частина, про яку часто забувають, це технічне S E O. Жоден контент або там піар-стратегія не витягне ваш сайт, якщо технічно він зроблений так, що сторінки повільно вантажаться, там що немає структурованих даних, карти сайту, тобто немає елементарного налаштування технічного, яке потрібно для того, щоб ваш сайт був видимий у пошукових системах. Зараз, до речі, з'явилися ще додаткові поняття, які якраз вже сфокусовані більш на ел ел ем-ках, типу L L M T X T, як робот T X T для звичайних пошукових систем, для того, щоб алгоритми L L M вас бачили краще. Ну, ми додали, я не можу, не знаю, не можу сказати, що одразу це якось бустануло нашу видимість в A I-системах, але якщо рекомендую, також варто спробувати, принаймні я не бачила цього чогось поганого. Отже, це поки що всі практики, які використовую я. Це, звичайно, далеко не все, про що ви можете там знайти в інтернеті. Останні півроку були дуже трансформаційними для онлайн-просування, і ми ще не вийшли з часу цих змін, тому я б радила бути готовим до того, що через пару місяців, через півроку все знову зміниться і щось перестане працювати. Про це вже починають говорити, до речі. Я записала це відео навіть не стільки для того, щоб розказати вам якісь там секретні підходи, щоб як зробити так, щоб це запрацювало, скільки щоб заспокоїти і нормалізувати ту ідею, що ми всі в однакових умовах. Жоден S E O-спеціаліст не прокинувся після жодного там апдейту пошукової системи з інструкцією в голові, як тепер працювати. Це завжди процес. Тому моя порада підписатися на спеціалістів, які активно експериментують у цьому полі, особливо на західних, тому що є компанії, які прямо в реальному часі діляться своїми результатами, підходами. В описі я додам посилання на декілька каналів, які читаю я, звідки я беру інформацію.
Ну і дякую, що додивилися, дякую, що ще підписані на канал. Буду рада побачити в коментарях, читати ваш досвід з усіми цими апдейтами. Побачимося в наступних відео і вдалого вам просування вашого бізнесу.